Початок лінії довгого волокна — це оця ділянка. Тут е, буф- буферний склад такий на десять кіп трески, і вона тут стоїть і чекає, е, поки виконується операція розмотки. Це ручна робота фактично. І на цьому етапі дуже сильно визначається якість тої продукції, яка буде на виході. Їм потрібно вкласти цю солому певним чином на транспортер. Цей шар соломи має бути не занадто товстий, не занадто тонкий. Він мусить бути правильно зорієнтований по ходу конвеєра. Вони мусять відбракувати те, що некваліфіковане. Да? Це хаотично розташована сировина, це сировина, яка має некондиційний е, вигляд, ну, наприклад, елементи цвілі якісь там чи ще щось. У нас е, достатньо високий е, ступінь автоматизації. Тобто ці лінії, які ви бачите, кращих на сьогоднішній день немає. Скажімо, лінії, які не мають такої ступені автоматизації, вони по продуктивності приблизно в три рази гірші. Відокремлений луб, тобто волокниста частина рослини, вона заходить в чесальні барабани, і вони послідовно, їх в нас тут чотири барабани, вони послідовно вичісують луб'яну частину до кінцевого стану чистого волокна.